Вітаю вас, мої хороші! Вітаю на своєму каналі Берегиня, і це річний розклад для Лева. Річний розклад на 2026 рік. Рада, що ви зі мною. Сподіваюся, 2025 вас не розчарував, у вас все гаразд. Так? І якщо ви вже тут, це не випадково, адже всі розклади це не випадково, вони були необхідні саме вам, і вам потрібно було бути тут сьогодні. Так? Тому <clears throat> розклад наш річний називається 12 домів. Так? Тобто ми нашу колоду розкладаємо на 12 частинок і в кожній по 3 карти, так? І дивимося на усі ваші сфери життя. А в кінці загальний короткий підсумок. Що вам чекати у всіх ваших сферах. Ну, думаю, що все у вас буде гаразд, карти підкажуть. Ну, будемо дивитися загалом. Для енергетичного обміну можете підписатися, поставити вподобайку. Якщо розклад відгукнеться, можете залишити коментар. Це все допомагає підтримці каналу і україномовного Ютубу загалом. Отже, перший дім наш – це, власне, я і що я буду транслювати світу. Що вам тут можна сказати? Так, вам зараз важко. І цього року ви будете із цього стану, із цієї важкості ви будете виходити, дорогі леви. Так, у вас відбувся якийсь, напевно, <clears throat> спад вашої зони комфорту, так? Тобто в якийсь момент зона комфорту відсіклася. І це такий у вас життєвий урок, знаєте, ніби переродження. По Христу вам і важко, і це новий досвід, і це для вашого подальшого життя буде лише в плюс. У вас щось дороге вам відсіклося. Так, і цього року ви будете здобувати новий досвід, аби навчитися жити по-новому, так, аби перегорнути ту сторінку, яку ви вже мали. Ось. І вашому світу, вашим навколишнім, так, не транслюйте, будь ласка, ось цю свою якусь, знаєте, цю напруженість, цю важкість, так, для того, аби вам легше було адаптуватися і в вашому оточенні, і в вашому житті загалом. Отже, далі дивимося другий дім. Це у нас матеріальна частина і фінанси. Що у вас по матеріальній частині і фінансах? Тут у нас мова йде про те, що ви дуже відкриті до життя і дуже відкриті до людей. І через це ви несете втрати. Так? І цього року, ну, 2026-го, так, ви так само можете нести ці втрати через ту таку занадту довіру. Але знайдеться якась людина стабільна, старша, впливова, яка вас зупинить, так? Яка поверне ваші фінанси і матеріальну складову на своє місце. Так? Адже ви чомусь в даний момент якісь розхитані, так? Щось вас турбує, ви понесли якісь втрати, у вас якась, знаєте, як перезавантаження відбулося.
Ось воно зараз і на початку 2026 року також буде відбуватись. І по цьому дому видно, що воно може вплинути на матеріальну складову і на ваші фінанси, але людина старша за вас, швидше за все, чи чоловік, так, стабільний, хороший, неважливо, чи це в роботі, чи чоловік, чи друг, чи знайомий, чи у ваших стосунках, чи в сім'ї. Він дуже вплине на вас і відкриє вам очі на те, аби ви зупинилися і матеріальна складова знову прийшла в порядок. Не відкривайтесь так сильно людям, не будьте такою відкритою книжкою, не діліться з усією новою інформацією, прямо з усіма, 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 бо ви відкрита людина, дорогі леви, і це піде вам на шкоду у 2026 році. Далі в нас третій дім – це тема комунікацій, тема спілкування і тема коротких подорожей. Отже, що ми тут бачимо? Дивіться, цей дім вам також говорить про переродження. Тобто тут те, куди ви вкладаєте кошти по рибах, а ви їх вкладаєте в якісь поїздки. Так? Тобто ви комунікуєте з якимись людьми на відстані, можливо, дистанційно, можливо, по факту їздите. Ви туди вкладаєте енергію, ресурс, і цьогоріч дане питання буде закрите і переосмислено. Так? Тобто вам необхідно реально задуматись, бо вже третій дім говорить про якісь великі зміни, переміни. А оскільки те, яким чином ви ведете свій спосіб життя, чомусь вам доставляє якісь втрати. І якщо говорити цьогоріч про короткі якісь подорожі, то ближче до кінця року вони закриються, адже будуть нести за собою занадто багато матеріальних вкладень. Так, і вам це не сподобається. Тобто ви переглянете питання своїх переміщень, так, і того, чим ви займаєтеся, так, і своєї комунікації, заради якої ви оце курсуєте туди-сюди. Далі в нас іде четвертий дім. Четвертий дім – це відповідає за сім'ю, власне, за ваш дім, і тут енергія матері, тобто енергія материнства, стосунки з вашою матір'ю. Значить, дивимося. Тут у нас що? В нас вдома ми фундаментально стоїмо, тобто ми там на постійній основі з нашими рідними. Швидше за все, переважна більшість тих, хто мене дивиться, живе вдома разом зі своїми рідними. І тут у нас, дивіться, де енергія матері, так? Тут би мало би випасти якісь такі карти більш м'які, але тут у нас випадає карта деспотичного такого чоловіка. Тобто ваша мати може з вами обходитися несправедливо, деспотично, якось вказувати. Можливо, ви цього не бачите, можливо, ви вважаєте, що вона цілком права, але інші люди це бачать. Так? І це дуже впливає на ваші почуття, на ваші емоції. Можливо, навіть якісь у вас проблеми із психологією, психотерапією, із якимись питаннями навіть серцево-судинної системи, так, тобто якоїсь аритмії або, ну, інших питань. Тобто, якщо би в нас тут мала, цей дім стосується материнської енергії, то вона чомусь у вас тут дуже гостра. І з таким, знаєте, фундаментально на вас впливає мати цим своїм напором, і чомусь вона вас ранить. Далі, що стосується, якщо ми говоримо про сім'ю, то в сім'ї вас так само важко. Важко, давно, і вас це тисне. Так? Тобто у вас якесь в сім'ї відчувається напруження. Ось. І якщо ми говоримо, що це прогноз на 26 рік, ну, бачите, це випало в прогнозі, а не в теперішньому часі. Ну, тут якби ви повинні звернути на це увагу, адже енергія важка. Тобто все в ваших руках, це ж вас не... Даний розклад, це ж вам не приговор, так, це ж не остаточне рішення. Але енергії ось такі показують карти. Далі в нас п'ятий дім. На що нам необхідно звернути увагу в нас вдома, там, де ми живемо. І, можливо, нам вдома або в вільний час необхідно зайнятися якоюсь творчістю. Що нам тут показують карти? Карти нам показують, що в нас вдома якесь в нас є значне оточення, яке на нас дуже сильно впливає і впливає на нашу остаточну думку. Тобто ми можемо сказати, що коли ми знаходимося вдома, можливо, ми спілкуємося з рідними, з оточенням, з якимось людьми, так, які повністю впливають на наш кругозір, і вони нам це кажуть, ніби гадалка, знаєте, вони нам це кажуть, от точно буде так. І ми через це спілкування, через це підпадіння під вплив починаємо нову лінію, тобто ми повністю змінюємо те, що ми собі надумали. А так, ну, не потрібно робити, адже завжди варто задавати питання, що хочу я, яка думка моя, бо ж ми вже всі дорослі люди. А далі, якщо говорити про якусь творчість у вільний час, то цей рік вам пророкує, знаєте, що з цього вашого оточення ідеї нові для творчості прийдуть для якогось проведення часу. Через те, що ми бачимо, що на вас дуже тиснуть обставини по наших попередніх домах, і ви дуже піддаєтесь впливу сторонніх людей, розповідаєте, знаєте, вважаєте, що їхні слова якоюсь є такою правдою, постулатом. Так, то і вони вплинуть на якесь ваше нове захоплення. Можливо, воно якось вас змінить. Так? Займайтесь своїми новими захопленнями, бо розвиток – це завжди добре. Давайте далі. Шостий дім – це в нас вплив роботи на наше здоров'я. Це дуже важливо, так? Адже в нас буває різна робота і впливи так само бувають різні. Значить, Що стосується впливу роботи на здоров'я, все гаразд. Тут немає ніяких критичних карт. Вона як впливала, так і буде. Тобто по якорю все залишиться так, як було. По джокеру це так має бути по долі. Все, що ми маємо якісь питання по здоров'ю, якщо ми розуміємо, що на це вплинула робота, то це наша якась кармічна задача, так? І третя карта говорить про те, що під кінець року нас чекають хороші зміни. Так? Тобто ми розслабимося і не будемо сприймати цю нашу роботу так, як є. Ми не будемо нічим розстроюватися, так? В нас почнеться щось нове. Переїзд, переліт, зміна якась, яка дуже гарно, ну, повпливає на нас і на наше ставлення, і на наше здоров'я. Адже робота дуже в багатьох людей впливає негативно на здоров'я. Далі сьомий дім – головні стосунки в нашому житті. Так, адже ми розуміємо, що стосунки можуть бути різноманітні, так, які є головними в нашому житті. Тут наші карти, знаєте, про що нам кажуть? Що все-таки, якщо це дивиться мужчина, то цього року головні стосунки – це будете ви. А якщо це дивиться жінка, ну тобто, якщо ви мужчина дивитесь це, то головні стосунки в вашому житті – це будете ви, ви зосередитесь на собі, і це теж правильно, ви залишите всі сварки позаду. Ось, <clears throat> залишите за бортом. А якщо це дивиться жінка, пані, дівчина, то у вас відкриваються, як вам сказати, шляхи. Шляхи непрості через якісь сварки до мужчини. Тобто тут у вашому житті на перше місце виходять стосунки з чоловіком, з вашим партнером по життю. Значить, дорога буде непроста, дорога буде через непорозуміння, через притирання, через те, коли ви один до одного звикнете, але в кінці випадає карта мужчини. Тобто у вас буде чоловіча енергія на першому місці. Ті, в кого є сім'я, можливо, ви стоїте на роздоріжжі, можливо, ви думаєте залишатися чи ні. Але через ці сварки ви все рівно повернетесь до свого теперішнього партнера, до свого теперішнього мужчини. Ось, і будете разом. Тобто це рік такий, знаєте, буде у вас непростий, пізнання один одного, новий такий виток сумнівів, доріг, обдумувань, чи все правильно, чи та людина зі мною. Ось, то тут основні стосунки в вашому житті – це ваш мужчина, дорогі мої жінки і дорогі дівчата. Значить, далі восьмий дім – це в нас загальні ресурси, які ми маємо, тобто не лише матеріальні, моральні, духовні, наш внутрішній стан. Тобто все-все-все, ну, що ми маємо, весь ресурс, цей дім символізує. І нашу трансформацію, тобто наші зміни. Про що тут йдеться? Що те, що ви зараз маєте, у вас по ключах і залишиться. Тобто ви нічого не втратите такого фундаментального з того, чим ви володієте. І отримаєте якесь повідомлення про якусь нову Про якийсь новий, знаєте, договір, домовленість, про якісь нові мости. Це може бути, знаєте, на стороні навіть якесь нове захоплення. Але воно вам піде в позитив, бо карти тут дуже хороші. Тобто ви цього року, зважаючи на всі оті втрати в перших наших домах, на початку розкладу, ви знайдете собі віддушину. Ви знайдете віддушину, можливо, ось. І від цього дому, від ваших оцих токсичних людей, ви на якесь нове починання підете, так? Ви знайдете віддушину, і це буде доволі добре, так? Ви трансформуєтесь, ви відчуєте, знаєте, смак життя, і це дуже добре. Це дуже добре, бо карти на трансформацію вийшли чудові. Тобто це щось нове, ви отримаєте, ви будете керувати цим станом, ви отримаєте якесь нове повідомлення, ви нічого не втратите. Значить, далі у нас дім дев'ятий. Це в нас освіта, далекі подорожі і амбіції. Так, значить, чомусь і коли ми дивились на короткі подорожі, було обмеження. І тут ніби все гаразд, ніби по долі щось планується, ніби ми маємо кудись їхати, і все одно випадає обмеження. Тобто, що стосується довготривалих подорожей, можливо, ви кудись і поїдете, але це буде цього року, 2026-го, одноразова акція, бо випадають обмеження. І це буде якась кармічна подія, можливо, пов'язана із цими вашими новими захопленнями. Так, адже не усім зараз можна виїжджати за кордон, так, тому далекі подорожі наразі відкладаються у 2026 році. Що стосується освіти, теж хороший початок і якесь обмеження. Можливо, це освіта з дому, можливо, якась дистанційна форма, так? І чомусь по карті Джокера однозначно падає, що це вам по долі, так має бути. І навіть дивлячись на оцей ваш прекрасний емоційний стан, ваші амбіції теж стануть на якесь обмеження. Я думаю, що це все буде пов'язано з новим захопленням, з новими мостами. Хоча ви, можливо, зараз думаєте, що це для вас неприпустимо, але життя триває і все буває. Далі в нас 10-й дім. 10-й дім – це кар'єра, репутація, цілі і батьківська енергія. Якщо тут нас падала материнська енергія, якась така деспотична в вашому випадку випала, у вашому розкладі, дорогі леви, то тут у нас енергія батька. І що можу сказати? Що у вас тут з батьком вдома якісь є питання, які ви не можете подолати. Можливо, він десь далеко, можливо, ви десь від нього віддалені, так? Це не про сварку, це просто про якийсь бар'єр, який не можна подолати. Але протягом року ви цілком і повністю його вирішите і відновите ваше спілкування, незважаючи на це. Тобто ваші стосунки в повній мірі реалізуються. Цей дім також говорить про чоловічу енергію в вашому житті. Далі, що стосується кар'єри, так, і репутації, кар'єра призупиниться у зв'язку з тим, що ви значну увагу приділяєте вашому дому. Що показували карти вище, ви чогось підпадаєте під вплив сторонніх людей, домашніх в тому числі. Але протягом року все стане на круг свій, бо це карта повноти, але карта не швидка, карта довга. Тобто ближче до кінця року все вирівняється. Вирівняється кар'єра, спілкування з батьком, чоловічі енергії, і все буде гаразд. Не забувайте, що цього року у вас головні стосунки – це стосунки з мужчиною. От. Ну, якщо це дивиться чоловік, то ви тоді реалізуєте, знаєте, як міцний горішок. Далі в нас 11-й дім – це в нас друзі і соціальні спільноти. Друзів у вас буде багато, друзі чомусь так само падки на ваш статус. На ваш статус, на ваше соціальне положення, тобто це друзі, які шукають вас якусь вигоду. І вони будуть прагнути з вами, знаєте, легкого проведення часу, яке нічого за собою не веде. Ну, тобто, це можуть бути, знаєте, посиденьки, п'янки, гулянки, тобто легковажність якась ось. Тобто, але друзі є. І тут не випадає карти, скажімо, якогось обману чи ще чогось. Тобто, друзі доволі непогані. Але все-таки вони бачать у вас якусь вигоду. Ось, тому проводять час. Ну, але всі ми люди, так? Тобто не можна сказати, що з друзями у вас щось не так. Тобто вас тут 2026 рік пророкує, карти пророкують легковажні зустрічі з друзями. В домі друзів саме. Далі, 12-й дім – це в нас інтуїція, підсвідомість і наші здібності. Ну, що тут можна сказати? Що нам, знову ж, ви підпадаєте під вплив сторонніх людей, сказали, що це все дурниці. І що стосується ваших здібностей, підсвідомості, знаків, духовного росту, розвитку, ви все лише починаєте. Можливо, ви думаєте, що це пусте. По карті хмар видно, що ви поки до цього не готові, так, що це все перед вами затуманено. Тобто ви чомусь не дослухаєтеся до внутрішнього я і до внутрішніх своїх підказок, так, до того, що вам здається, сниться, тих знаків, які показує вам життя, ваші вищі сили. Тобто, звертаєте більше увагу на це все, можливо, тоді життя ваше заграє новими барвами, новими фарбами і вам стане жити комфортніше. А тепер давайте робити підсумок. Отже, що стосується романтичних і сімейних стосунків або стосунків в парі. За це в нас відповідає дім п'ятий. П'ятий, ось він. І дім сьомий в сукупності, ось він п'ятий.
Ось тут. А сьомий ось тут. Покладемо їх отак разом, щоб ви подивилися. То тут можна сказати, що в сукупності ми бачимо, коли ми ці шість карт розглядаємо, що тут є чоловіча і жіноча карта. Тобто цьогоріч, незважаючи на якісь певні конфлікти і мову сторонніх людей, <clears throat> пізнання один одного, сварки, ви будете разом. Адже в цьому розкладі з двох домів, який відповідає за стосунки в парі, ви випадаєте разом. Чоловіча, жіноча карта. Ось. Ну, значить, можна сказати, що хто навіть своєї пари не має, то тут є нові починання. Нові починання, потім ми розглядали ще цей дім, тут у вас нове знайомство, мости. Так? Тобто у вас все буде гаразд. Це основні стосунки цього року, це ваша пара. Все у вас вийде. 11-й дім, друзі, ми вже проговорили, друзі у вас є. Не скажу, що вони там супер якісь надійні чи вам допоможуть, але для проведення часу чисто легкого, окей. Нічого такого. Підступу підлості нема. Просто подобається їм з вами разом, знаєте, проводити час, і вони бачать, що ви фінансово спроможна людина, їх це дуже хорошо влаштовує. Далі наша сім'я в плані батьки, мама, тато, брати, сестри. Тут в нас дім третій є, четвертий, і в нас дім 10-й, тобто ось цей. Дивимося, значить, батьки, брати, сестри і ось цей 10-й дім. Що тут можна сказати? Що у вас вдома є тягості, якісь перешкоди, є непорозуміння, є якась диктатура. Але цього року ви досягнете повноти, тобто ви подолаєте ці нюанси, адже в кожній сім'ї є такі нюанси. Просто не давайте вилізти вам на голову. Якщо ви можете десь поїхати, від'їхати, відокремитися від батьків, так, окремо побути, пожити, обов'язково це зробіть, це піде вам на користь. Мені здається, що це незалежно від гороскопу, всім піде на користь. Далі, що стосується питань здоров'я, це в нас дім перший є, перший, потім дім шостий, ось цей, і дім восьмий. Перший, шостий і восьмий. В сукупності толкується як стан здоров'я на рік. Можу сказати, що на початку року, якщо у вас планується якесь оперативне втручання, то воно відбудеться. Воно відбудеться з реабілітацією, з всім ви трохи часу будете на реабілітації. Це якщо вам необхідно таке втручання, по картах це падає, адже карта коси з хрестом одночасно – це карта оперативного втручання з лікарнею. Так?
Ось, але завершиться воно все дуже добре. Якщо необхідно для цього кудись далеко їхати, це піде нам на користь і це по долі. Ось. І ви дуже добре відновитеся. Тут карта паперів означає про аналізи паперові всі речі, і карта мостів, тобто ви з'єднаєте все своє здоров'я докупи і все налагодите. Карти ключів теж означають, що ключі у ваших руках і у вас все буде гаразд. Тобто, хто планує цьогоріч оперативне втручання, то воно дуже добре закінчиться. І в кого навіть якісь там трапляться клопоти, все рівно буде дуже позитивне вирішення, позитивний результат, дорогі леви. Далі в нас робота та фінанси, це в нас дім другий. Разом з другим дім так само шостий. <clears throat> Другий, шостий. Просто згадую, і 11-й – це наші фінанси. І тут що в нас сказати? Зважаючи на трактування ось цих карт, так, ми повернемося після втрат, повернемося на круги своя, стабілізуємо свою ситуацію і почнемо заново заробляти кошти. Але знову ж дивіться, щоб наші друзі, наші всі оці зв'язки, комунікація соціальні, з нас їх не висмоктало, адже вони побачать, що ви от почнете заробляти і скажуть, ага, все, він, вона знову можуть, давайте далі. Давайте далі з неї тягнути чи з нього. Ось, тому на це не піддавайтеся. Така порада карт. Далі, у нас що? Інтуїція, містика, здібності. У нас тут доми четвертий, восьмий і 12-й. Вони говорять нам про що? І коли ми починаємо спілкуватися з кимось про інтуїцію, містику, здібності, нам говорять, що ми, грають на наших емоціях і з нас, можливо, навіть насміхаються. Але ми розуміємо, що це має сенс по даній комбінації карт, так? Ми розуміємо, що воно має якийсь зв'язок, що наші ці повідомлення, які приходять з точки зору, інформація, якась езотерика, сни віщі, що воно має зв'язок. Але все одно ми піддаємося на те, що говорять люди, думаємо, що це пусте, і все затуманюється туманом і хмарами. Ось. Ну, порада карт така, звертайте увагу на свої знаки, адже кожному з нас життя і вищі сили дають знаки. Так. Отже, це все, це загальний розклад. Так? Він не персоналізований. Дякую, що були зі мною. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Стосовно консультацій, всі контакти є під відео. І всім всього найкращого і чудового 2026 року. Па-па!